Що хлопці тільки не придумають, аби руками не робити, не копати. Диви. Хе, яка бензопилка, да? Не знаю, як вона їх там не крути ними. Ось яка красота. Ви бачите? Раз. Точечний фундамент приблизно на метр висотою. І це все. Опа, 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 пішла, пішла, пішла жара. У-ху-ху. В принципі, непогано, бо тут піщаний цей, земля піщана, то легко копати. Але деколи попадаються камушки. Коротше, на підході оці наші сонячні панелі, будемо їх встановлювати, то хлопці роблять підготовчі роботи. Бачите, з кожної сторони тут дві будуть площадочки, є перша і друга. І зараз просто підкопують фундамент. Але техніка, звісно, <laughs> крутяцька. Ей, раз, паду. З першого разу. Опа! До кінця, блядь, давай, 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 давай. <laughs> А давай! Опа, ча, де, опа, стоять. Щоб хлопців не покрутило. Ну, от приблизно так воно.